Усім доброго дня! Від імені Управління культури і туризму надаємо офіційну інформацію щодо подальшої долі приміщення колишньої районної бібліотеки, в якій ми зараз і знаходимось. За нашою ініціативою, згідно погодження Міністерства культури та інформаційної політики України, а також подальшого рішення сесії міської ради, було затверджено нову структуру та новий формат роботи бібліотечної мережі. В структурі комунального закладу «Звягельська бібліотека» є три тематичні філіали: Центральний бібліопростір імені Юрія Ковальського, краєзнавчого спрямування, дитячий бібліопростір імені Олени Пчілки, дитячого напрямку, молодіжний бібліопростір імені Лесі Українки, національно-патріотичного спрямування. Три бібліопростори в центрі міста є достатньою базою для надання мешканцям якісних бібліотечних послуг. Саме цю думку ми від управління принципово доносимо до депутатів та до мешканців міської ради, тому що не може бути чотири приміщення бібліотеки в центрі міста, які надають практично однакові бібліотечні послуги. В рамках даного рішення бібліотека філія імені Лесі Українки, колишня районна бібліотека, об'єдналася з юнацькою бібліотекою і в новій структурі функціонуватимуть як молодіжний бібліопростір імені Лесі Українки. Символічно ми залишили назву, приурочену до нашої славетної землячки. Тобто сама бібліотека не закрилася, адже працівники бібліотеки переводяться в інші бібліопростори та весь бібліотечний фонд зберігається, частково залишається в даному приміщенні і частково передається по іншим просторам. Тепер щодо долі самої будівлі колишньої районної бібліотеки по вулиці Героїв Майдану, тринадцять, яка перебуває на балансі управління культури і туризму. Перш за все зазначу, що ми пишаємося тим, що у нас є така будівля, яка має свою історію. На базі вказаного приміщення функціонуватиме туристичний центр Звягельської громади, а також воно разом з центральним бібліопростором надаватиме краєзнавчі послуги, і будівля залишиться місцем збору місцевих краєзнавців. Це важливо. Принципова позиція управління культури і туризму – зберегти цю історичну будівлю в комунальній власності і в жодному разі не дозволити його приватизувати. Як начальник управління переконано заявляю, що є дуже багато зацікавлених приватизувати це приміщення в центрі міста, у тому числі серед тих осіб, які найбільше кричать про так звану ліквідацію бібліотеки, її знищення та займаються поданням неправдивої інформації в соціальних мережах, зокрема деяких депутатів міської ради. Наміри управління щодо приміщення колишньої районної бібліотеки є принциповими, і ми їх будемо відстоювати та реалізовувати. В подальшому це буде туристична візитівка нашої громади. Саме тут можна буде придбати сувенірну продукцію про наше місто, і це буде організовано на базі туристичного центру в окремому приміщенні в центрі міста. Будівля наразі налічує близько десяти кімнат, практично усі з яких є так званим архівом зі старими стелажами та великим книжковим фондом. Важливий фонд, повторюся, зберігається, окрім російськомовного, що підпадає під списання згідно рекомендацій міністерства.
Планується організація залу для заходів та зустрічей, кімната для збору краєзнавців, дитяча кімната, мультимедійна зона, квест-кімната, а також облагородження внутрішнього дворику для цікавих івентів. Вже почали своїми силами облагороджувати дві кімнати приміщення колишньої районної бібліотеки. Домовились про заміну підлоги за благодійні кошти партнерів управління, так як капітальні видатки в умовах війни заблоковані. І на завершення хочу зазначити, що коли ми осучаснимо це приміщення і там буде розміщений туристичний центр Звягельської громади, буде постійна активність та значна відвідуваність людей, то приватизувати це приміщення буде неможливим. Звісно, у нас хочуть робити, як в старі часи, доводять старе приміщення до аварійного, не вкладаючи туди нічого, а потім за копійки хтось зі своїх купує. Тому ми за розвиток даного приміщення, зробимо його сучасним та нікому не дозволимо приватизувати. Також запрошуємо усіх бажаючих депутатів, підприємців та благодійників долучитись до збереження приміщення, здійснення його ремонту та в результаті осучаснення. Розвиваємо культуру Звягельської громади разом. І все буде Україна!